Привіт, любий друже! Ми дуже раді бачити тебе на нашому каналі Еммануїл Kids. Залишайся з нами до кінця, тому що в кінці буде дуже-дуже цікавий фокус. Але спочатку все по порядку. Коли Бог створив перших людей, Він створив їх, щоб вони були його друзями, щоб розмовляти з ними та знаходитися поруч. Він поселив їх у прекрасному саду і щодня зустрічався з ними. Бог бажав мати особисті стосунки з людьми. Він хотів, щоб вони своє життя проводили разом з ним. Але люди, яких створив Бог, ослухалися Його. Вони захотіли стати незалежними та йти своїм шляхом. Таким чином, з причини їх непослуху в світ увійшов гріх. Дуже швидко люди усвідомили, що їхній непослух не привів ні до чого хорошого. Непослух Богові називається гріхом. У природі почали відбуватися жахливі катастрофи – урагани, торнадо, землетруси та інше. Тепер їхні стосунки з Богом були розірвані. З того часу кожна людина народжується грішною. Це найстрашніше. Через гріх люди роблять боляче іншим, ненавидять, сваряться, вбивають. Гріх розділяє людей із досконалим Богом. Досконалим це означає, що Бог він ніколи нічого не робить поганого. І ось у нас уже прийшов час показати тобі фокус. Ти готовий? Ось у мене є банка. Вона буде символізувати у нас Бога. Кришка, звичайна кришка, вона символізує гріх. Ми закрили. І ось ця монета символізує людину. Гріх заважає нам спілкуватися з Богом. Ми не можемо наслідувати Царство Боже, якщо грішимо. Але Бог з великої нам своєї любові Відкрив нам шлях, по котрому ми можемо йти. Цей шлях – Ісус Христос. Саме тому Ісус народився, щоб узяти на себе наші гріхи. Євангелія від Івана, двадцятий розділ, тридцять перший вірш написано, що кожному, хто повірить в Господа Ісуса, Бог обіцяє життя з Ним. Якщо ти зараз хочеш прийти до Бога, ти можеш звернутися до Нього в простій молитві. Ти можеш сказати Йому ось такі слова. Дорогий Бог, я знаю, що я грішник і жалкую про це. Я вірю, що Ісус – Син Божий, який помер за мене і воскрес. Я приймаю Ісуса вірою, як свого Спасителя, і хочу стати членом Твоєї сім'ї. Дякую Тобі. Я молилася Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Вітаю! Ти став членом Божої сім'ї. Ти можеш говорити з ним про все у будь-який час. Це і є молитва. Пам'ятай, що Бог з тобою, Він завжди поруч з тобою, і Він допоможе тобі пройти всі труднощі в твоєму житті. Якщо ти бажаєш більше дізнатися про Бога і як прожити з Ним своє життя, дивись інше відео еммануил Kids на нашому каналі. А якщо ти живеш у місті Кам'янське, приходь кожної неділі в недільну школу об одинадцятій годині, церкву Еммануїл за адресою Івана Сірка, сорок дев'ять. Ми дуже чекаємо тебе. Наш час зустрічі добіг кінця. Ми з тобою прощаємося, побачимося через тиждень. До побачення! Хай Бог благословить тебе і твою родину.
Ти є той, хто захищає, лише ти нас завжди любиш, ти один є батьком всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче мій, вселеної ти цар. АВВА, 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 мир твій неземний.
Вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову й знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 мир твій неземний. Вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову й знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ти є той, хто захищає, лише ти нас завжди любиш, ти один є батьком всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче мій, вселеної ти цар. Ава, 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 мир твій неземний. Вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову й знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 мир твій неземний. Вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову й знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 מלך העולם. מלך, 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 אבא של כולם. שוב ושוב אתה סולח, רק אליך עוד בורח, אבא, או תתה. אבא, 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 מלך העולם. מלך, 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 אבא של כולם. שוב ושוב אתה סולח, רק אליך עוד בורח, אבא, או תתה.